В ефірі Муніципальна служба новин. В студії працює Олег Гордій. Вітаю вас. Постріли на Грушевського, на Інститутській, кульові поранення, перші жертви, Небесна сотня. Рік тому в Україні відбувалися доленосні події. Рік по тому українці згадують ті страшні дні і вшановують пам'ять загиблих. По всій Україні організовують поминальні заходи. Миколаїв 22 лютого провів Марш єдності.
Більше тисячі людей прийшли, аби взяти участь у марші гідності. Захід відбувся під гаслом «Миколаївщина – столиця патріотів».
Такие акции, они способствуют вот этой вот появлению этой уверенности в своих силах. Это способствует объединению граждан вокруг идеи борьбы за свою независимость. Потому что сейчас весь мир смотрит на то, что мы будем делать и как мы это будем делать.
Перед початком маршу єдності пройшов невеликий мітинг, на якому відзначили грамотами та подяками від облдержадміністрації найактивніших учасників торішнього Майдану.
Перші роковини з дня загибелі Героїв Небесної Сотні – це своєрідний відлік того жертовного боріння сучасного українського народу за свою історію, за своє право бути європейською цивілізованою державою. І сьогоднішнім маршем миру ми нагадуємо і області, і всій Україні, що Миколаївщина проукраїнська, вона сьогодні гордо тримає державний прапор над собою.
Люди згадували побратимів, друзів, поминали загиблих в ті страшні лютневі дні. Дехто намагався зрозуміти, що змінилось за цей рік. Інші визначити для себе поняття Майдану. Майдану як події, що змінила всю країну.
Я була присутньою на Майдані в Миколаєві і в Києві з перших днів. І сьогодні також буду говорити про всі 94 важких холодних дні. Але Майдан – це певний символ боротьби українського народу за своє майбутнє. Для мене особисто це так.
Далі колона рушила через вулицю Радянську, по проспекту Леніна до пам'ятника Небесній Сотні. Люди скандували патріотичні гасла і співали українські пісні. Згадавши померлих та поклавши квіти до пам'ятника Небесній Сотні, учасники акції разом із священниками кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері прочитали за загиблими молитву. Наталя Паламарчук, Артур Зайонц, Руслан Черняліс, МСН.